Андрей під'їхав. Андрей, а що це за самоліт в тебе такий?
Сідай, хоч покатаю в нормальній машині.
Можна, да?
Конечно, можна.
Ого, диви, шкіряні сидіння.
Тільки можеш роззуватися, бо дивіться, як чистенько.
Чисто все. Ну ладно.
Роззуйся.
Та ладно, вже в тапках сяду, я помию ти.
Все, помиєш.
Ого, магнітофони, все є. Що ще й на автоматі?
Все. Автомат працює чітко, без пинків, безключовий доступ, кнопочка старт-стоп, е- люки, панорами, все працює, ви подивіться.
Що ще й люки? Панорама. А боже.
Просто машинка чотенька. Просто. Музичка працює. Для ледачих е- свободні руки. О, а що це вони нас не пускають, бачите?
О, бач, прокатав ти, Андрей, мене.
Ну.
Ще й назад, ще й задня працює, диви.
Прокатав, ну нічого. Ще й задня гарно працює, передні, задні парктроніки, все є. Ой, а жарко як в машині, да, Андрей?
Ага, є трохи, да. Ти що, підогрів включив?
А, тебе ж, тебе ж підігрів включений.
Виключай, бо вже прилипли шорти. Чуєш, там люди питали, що ти як знімаєш, п'єш горілку перед цим, ні?
<laughs> О, да, конечно, літр, літр, літр випиваю і знімаю відео.
А як же ти це їдеш? Це...
А що ж?
А так ти не вмієш, да, балака?
Ні, не вмію. Не вмію взагалі.
Оце то да.
Клімат включив.
О, зразу холодом.
Жарко тут.
Працює. Дивіться, друзі. Гарна панелька, чистенька все.
Чітенько. На такій машині тільки десь за кордон їхати. Плавненько, ходовочка работає вся повністю.
На бензині, Андрій?
Да, два і два. На бензині, автомат ай сім. Все чітко так, класно, все м'яко їде, все так.
М'ягко їде, да.
Така цікавенька машиночка. Да, вона, до речі, семимісна.
Здоровий автомобіль, так. Все чисто в тебе тут, дивлюсь. Як ти це дотримуєшся такої чистоти в автомобілі, Андрій?
Да. Люблю просто автомобілі, вони в мене повинні всі бути всегда чисті, обслужені, ну і заправлені. Цю треба, звісно, заправити, але я зараз заберу е, в Toyota Avensis, там ніхто її не купив, не, не хоче мелочі, то я на мелочь заправлюся зараз. Вже лампочка загорілася.
Це те, що я хотів забрати у тебе?
Да, да, ну ніхто не хоче, то я вже її собі заберу, а то хоч заправлю е, Opel, а то.
От то то й да. А що по розходу тут, Андрій?
По розходу місто виходить десь десять при кліматі, зараз вам продемонструю.
десять і п'ять це на кліматі. Е, навігація, свободні руки. Все, по машині питань взагалі немає. Хто хоче таку ласточку, ну просто ласточку. Дзвоним, пишем. Ціна даного автомобіля шість тисяч сімсот з малесеньким торгом.
Все, Андрій, бувай здоровий.
Всім добра.
Ж- Чекай клієнтів.
Всім добра, слава Україні.
Дякую, що підвіз.
Зараз тільки розвернуся.
Бувайте.